Ще вітання, друзі, в цей день, 13 березня. Ви на моєму YouTube-каналі, я Олександр Мусієнко. Дякую, що залишаєтесь, і закликаю підписуватися на канал. Сполучені Штати оголосили про виділення Україні допомоги в розмірі 300 мільйонів. Про це повідомив радник з питань національної безпеки Сполучених Штатів Салліван. Було оголошено про те, що Україна отримує пакет допомоги, до якого ввійшли перехоплюючі зенітні ракети, тобто ракети до ППО, це те, що ми дуже потребуємо і в чому у нас є велика потреба і могла виникнути криза. Боєприпаси до «Хаймарс». Я до цього зараз повернусь, тому що це найцікавіше в цьому. Артилерійські снаряди калібру 155 мм, в тому числі осколково-фугасні та касетні боєприпаси подвійного призначення. Тобто касетні так само, якраз протидіяти піхотним штурмам, цим м'ясним російським. 105 мм артилерійські снаряди і 84 протитанкових комплекси. Детально, що треба сказати, що цей пакет базується на тих якраз оперативних потребах, які є в нашої держави. Це те, що нам зараз дуже потрібно, тому що засоби ППО мають далі працювати. І відкиньте ось ці всі історії про те, що хто там говорить зараз, могли знищити Петріот росіяни, могли дві пускові установки втратити, що тепер буде, намагаються маніпулювати цією темою і так далі. Дійсно, немає зараз статистики по збитих літаках. Але я скажу, що дії повітряних сил по тому, щоб застосовувати Петріот на Сході, на півдні, там, де вони застосовують цей так званий блукаючий Петріот, абсолютно виправдані, тому що так і потрібно. А що нам робити? Нам потрібно захищати і прикривати своїх військових на фронті і вздовж лінії бойового зіткнення. Отже, для нас надзвичайно важливо, аби ми мали засоби прикриття, і це потрібно робити. Тобто тут не потрібно зупинятися, це ризики, але вони виправдані. Знищені Су-34, менше керованих авіабомб, які ворог може випустити. Це зрозуміло. А наступне – це те, що стосується боєприпасів для «Хаймарс». Ось це дуже цікаво, тому що, як відомо, пам'ятаєте, хто підписаний на мій канал, знає, що я раніше говорив про те, що для України дуже важливо отримати атакамси, і це буде сигналом для Німеччини в передачі Таурусів нам, або щонайменше в реалізації ось цієї ідеї кругового обміну, коли можна буде обміняти, передає Німеччина Тауруси Британії, а Британія передає Україні Storm Shadow дальністю на 450 кілометрів, щоб вона відповідала дальності Таурусів. Тобто такий круговий обмін і така ідея. І для того, щоб Німеччина ухвалила позитивне рішення, треба було продемонструвати приклад, передати Україні атакамси. І це було, ще одним приводом для німецького канцлера Шольца, що дивіться, Україні ж передані Америкою ракети, то чому зволікають Сполучені Штати? Тому ось це дуже важливо, що в цьому пакеті. Наразі невідомо, про яку іде ракету мова. Ну, інформація від Політіко, що це буде ракета не на 300 кілометрів, а на 165 із касетною бойовою частиною. Навіть якщо це так, це теж краще, ніж без ракети. Це дуже потрібний момент. Тому що зараз треба бити по ворогу, зупиняти остаточно їхній наступ, їхнє просування, те, про що каже президент України Зеленський в інтерв'ю французьким медіа, що вдалося стабілізувати ситуацію. Ну так от, для того, щоб продовжувати це робити, нам, безумовно, потрібна вогнева міць і бити по тилам і на глибину 165 кілометрів, там теж є сили ворога, там є підрозділи, там є об'єкти, які просто вкрай необхідно знищувати. Тому нам це дуже зараз потрібно. І, звичайно, артилерія, як осколково-фугасна, так і касетна. Ну, тут, мабуть, навіть зайве щось говорити, яка на сьогоднішній день є потреба для нашого фронту, для наших захисників і захисниць в цьому виді озброєння. Тобто це надзвичайно актуальна потреба, тому що коли війська знаходяться в обороні, потреба в артилерії стає ще навіть більше. Зрозуміло, артилерія потрібна завжди і в наступі, але коли в обороні, то це просто надзвичайно важливо. Це один із основних видів озброєння, який просто вкрай необхідний для того, щоб стримувати ворога, зупиняти його просування і не давати їм реалізовувати власні загарбницькі плани. Тобто це дуже важливий і актуальний момент. Так само, як і 105 мм снаряди, дуже ефективно, ну так і потужно наші сили їх використовують на фронті. Є результат помітний, і тому це, звичайно, підсилення. Ну, про протитанкові комплекси зайве говорити, всі бачили неодноразово ще з 2022 року, як палають і нищать, як палають ворожі танки і як їх нищать джевелінами українські військові. Тобто тут так само все зрозуміло. Отже, таким чином ми отримуємо пакет, який зараз дуже необхідний, коли в нас складна ситуація на фронті з точки зору підсилення, з точки зору допомоги. Плюс до всього, що Європа обіцяє додатковий фонд на підтримку миру 5 мільярдів євро для України. З них, можливо, певна сума буде виділена так само на оборонні потреби для нашої держави. Чехія оголосила про те, що чеський прем'єр-міністр Фіала оголосив про те, що Потрібно виділити і є можливість для України ще поставити 200 тисяч снарядів, таким чином 800 і 200 ми отримуємо мільйон. Зараз Сполучені Штати, чекаємо ще допомогу від європейських партнерів, і це дає нам протримуватися. І надзвичайно важлива роль і суть в тому, що зараз є допомога від Сполучених Штатів. Для Німеччини, для інших країн, які постійно орієнтуються на Америку. Про те, що дивіться, мовляв, Америка в кризі, а що ж ми? Так от приклад. От приклад, Сполучені Штати надають допомогу. Давайте інші так само орієнтуйтесь і підтримуйте Україну. Тому це надзвичайно важлива підтримка саме в цей момент для того, щоб остаточно зупинити цей російський наступ, який триває вже 5 місяців, продовжувати наносити ворогові якомога більші втрати, знищувати, зупиняти і створювати міцні лінії оборони для того, щоб знову ж таки не давати ворогові реалізувати жодних планів, а готуватися до перехоплення ініціативи і реалізації наших планів, що надзвичайно важливо, бо у нас такі плани, вони є і неодмінно ми їх побачимо. Тому God bless America, дуже дякуємо нашим партнерам і, звичайно, рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!